Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми переважно працюватимемо із числовими проміжками. Потренуємося їх будувати та закріпимо знаходження перерізу числових проміжків. Пригадаймо, що якщо при записуванні проміжка використовуємо квадратну дужку біля числа, то це число належить проміжку. Якщо ж круглу, то навпаки не належить. Якщо проміжок зображують на координатній прямій, то заповнений кружечок біля числа означає, що число належить проміжку. А якщо не заповнений, то відповідно не належить. На екрані зображено приклади записування та зображення проміжків. Пригадаймо та закріпімо розуміння проміжків та їхніх записів на практиці. Приклад 1. Зобразіть на координатній прямій проміжок. Кругла дужка мінус 3, крапка з комою, 4, кругла дужка. Розв'язання. Зображуємо спочатку на координатній прямій числа мінус 3 та 4. Оскільки кругла дужка означає, що число не включається в проміжок, тобто не належить йому, то біля обох чисел мінус 3 та 4 зображаємо порожні кружечки. І малюємо дужку від числа мінус 3 до числа 4, яка показує, що підходять всі числа від мінус 3 не включно до 4 не включно. Отриманий проміжок зображено на екрані. Квадратна дужка мінус 3, крапка з комою, 4, квадратна дужка. Розв'язання. Аналогічно до попереднього пункту, зобразімо на координатній прямій числа мінус 3 та 4. Оскільки квадратна дужка означає, що число належить проміжку, то біля обох чисел мінус 3 та 4 зображаємо заповнені кружечки і з'єднуємо числа дужкою. Квадратна дужка мінус 3, крапка з комою, 4, кругла дужка. Розв'язання. Зображаємо на координатній прямій числа мінус 3 та 4. Біля числа мінус 3 ставимо заповнений кружечок, а біля числа 4 не заповнений. Та з'єднуємо числа дужкою.
Кругла дужка, мінус 3, крапка з комою, 4, квадратна дужка. Розв'язання. Зображаємо на координатній прямій числа мінус 3 та 4. Біля числа мінус 3 ставимо незаповнений кружечок, а біля числа 4 заповнений. Та з'єднуємо числа дужкою. Приклад 2. Запишіть усі цілі числа, які належать проміжку. Квадратна дужка, мінус 2, крапка з комою, 6, квадратна дужка. Розв'язання. Оскільки в умові проміжок містить квадратні дужки, то і числа мінус 2 та 6 належать проміжку. Тоді цілі числа, які задовольняють умову задачі, це мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 та 6. 2 кругла дужка, 3,9, крапка з комою, 6,1 квадратна дужка. Розв'язання. Цілі числа, що належать даному проміжку, це 4, 5, 6. Приклад 3. Зобразіть на координатній прямій і запишіть переріз проміжків. Від мінус 2 включно до 5 включно та від 3 включно до 8 включно. Розв'язання. Позначаємо на координатній прямій точки мінус 2, 3, 5 та 8. Поруч із кожною з них розташовуємо заповнений кружечок, адже всі ці точки належать відповідним проміжкам. З'єднуємо дужкою точки мінус 2 та 5, а іншою дужкою точки 3 та 8, як зображено на екрані. Тоді відрізок від 3 включно до 5 включно належить обидвом проміжкам. І належить лише він. Тому перерізом даних проміжків є відрізок від 3 включно до 5 включно. Проміжки від 7 включно до плюс нескінченності та від 12,4 включно до плюс нескінченності. Розв'язання. На екрані зображено два дані проміжки. Другий проміжок, тобто від 12,4 включно до плюс нескінченності, повністю належить першому проміжку. Отже, перерізом двох даних проміжків є другий проміжок.
Проміжок від мінус 3 не включно до 1 включно і від мінус 3 включно до 0 не включно. Розв'язання. Звернімо увагу, що першому проміжку не належить число мінус 3, в той час як другому належить. Тоді маємо, що перерізу проміжків число мінус 3 не належатиме. Тоді перерізом даних проміжків буде інтервал від мінус 3 не включно до 0 не включно. Зверніть увагу, що запис х належить проміжку від мінус 3 не включно до 0 не включно ще можна записати за допомогою подвійної нерівності х більше за мінус 3 та менше за 0, як зображено на екрані. Приклад 4. Відомо, що А менше за Б, Б менше за С і С менше за Д. Знайдіть переріз проміжків від А до С та від Б до Д, якщо кінці всіх відрізків включаються, тобто належать відповідним проміжкам. Розв'язання. Для зручності зобразімо дані проміжки на координатній прямій. Пам'ятаймо, що менше число розташовується лівіше. Тоді отримаємо зображений на екрані рисунок. Отримаємо, що дані відрізки перетинаються по відрізку від B включно до C включно. Тобто їхнім перерізом є цей відрізок. Отже, сьогодні ми закріпили та закінчили вивчення числових проміжків та їхніх перерізів. Тепер зможемо впевнено їх застосовувати у розв'язуванні систем нерівностей. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!